А в Києві поліцейські оштрафували на тридцять чотири тисячі гривень блогера, який знімав стріми і видавав себе е- за працівника кіберполіції. Йдеться про інстаграм-зірку Миколу Заліпуху, який має сотні тисяч, напевно, підписників у соцмережах. Як стверджують правоохоронці, підставою для адміністративного стягнення стало те, що правопорушник поводився зухвало і вживав нецензурну лексику, використовуючи при цьому символіку правоохоронних органів. Згодом сам Заліпуха вийшов до своїх фоловерів у сторі, щоби пояснити ситуацію, пояснити, що сталося. Йдеться про прямі ефіри, які він проводив ще, каже, три роки тому, на початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Тоді хлопець каже, що вдягався у форму поліцейського, щоб знімати провокативний контент. І, як стверджує блогер, його дії несли суто розважальний характер і мали на меті саме розваги. Автор контенту пояснив, що ролики, які він знімав у формі, не мали на меті образити або принизити структуру Міністерства внутрішніх справ. І до того ж, він зазначив, що одяг не був о, реальною формою діючого поліціянта, а лише курсанта Дніпропетровського вишу.
Да и с того времени и по сегодняшний день я ни разу не слышал и близко даже текстов о том, э, что я пытался там как-то этим образом дискредитировать наши силовые органы. И вообще у нас куча знакомых везде, и мы всегда стараемся быть на уважении. Если бы было хоть где-то такая вообще, такие текста проскакивали, мы бы обязательно за это услышали. Э, Всегда стараемся быть со всеми на уважении, всегда стараемся э, упредить все там возможные какие-то конфликты. И я думаю, что если бы это там подавляющему большинству людей не нравилось, нам бы об этом сразу сказали. Да и вообще в моей голове всегда, ну, то есть я не знаю, как можно воспринять э, вот это вот действо в чат-рулетке как дискредитацию образа э, того же самого полицейского.